Знайти нову батьківщину і зберегти пам'ять про культуру пращурів. Вірмени Закарпаття відзначили 20-ту річницю створення Товариства національної культури «Арарат». У нашому краї вірмени вперше оселилися після Другої світової війни, проте основна частина приїхала після Спітакського землетрусу 1988 року. Як живеться вірменам на Закарпатті, розкажуть наші журналісти.
Вірмени Закарпаття – одна з найменш чисельних громад краю, проте неабияк згуртована. Нині в області проживає понад півсотні родин цього народу, зокрема на Ужгородщині, Берегівщині, Мукачівщині, Тячівщині, Воловеччині. Аби зберегти традиції та триматися гуртом, вже 20 років поспіль розвивають Товариство національної культури «Арарат». Більша частина учасників організації народилися та виросли на Закарпатті, але міцно тримаються за етнічні корені.
Для нас святим обов'язком є продовжувати нашу культуру, традицію, віру, чути власну мову, рідну мову, вчити своїх дітей, передавати те, що мені дісталося від моїх батьків, від діда, від прадіда, своїм дітям. І я знаю, що де б я не жила, хоча Україна – це для нас є друга батьківщина, яку ми дуже шануємо і любимо, мої діти будуть наслідувати також вірменські традиції і віру.
Аби діти й молодь не забували рідні традиції, товариство створило недільну школу. Впродовж майже двох десятиліть навчають вірменської мови, організовують творчі вечори, розповідають вихованцям про рідну архітектуру, музику, літературу.
Новое поколение, которое здесь родились, у них немножко сложно, поэтому воскресная школа именно для этого, чтобы они не отдалились от своего языка, от своей и культуры. Кроме армянских детей, к нам ходили еще местные дети. С удовольствием. Три девочки до конца ходили, они сейчас, если на улице увидят, по-армянски поздороваются, помнят. Так что очень интересно было все это.
20-річчя товариства вірменської культури «Арарат» відсвяткували тематичною експозицією та концертом, на якому закарпатські музиканти виконали твори вірменських композиторів. На урочистостях вручили також нагороди за внесок у розвиток вірменської культури. Від імені голови Союзу вірменів України представник організації на Закарпатті Андранік Нікогосян нагородив заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національних меншин і міжнаціональних відносин, керівництва міськради і поліції та громадських діячів. Розповідає, вірменська громада відчуває підтримку багатонаціонального Закарпаття.
Я хотел, как всегда говорю, поблагодарить украинский народ, особенно закарпатских, ужгородцам, что они всегда с нами, возле нас. И у нас всегда был, есть и будет хорошее взаимопонимание, взаимоуважение.
За період діяльності товариства вдалося організувати сотні спортивних, мистецьких та наукових заходів. Вірмени Закарпаття кажуть, майже усім вдається реалізуватися та знайти себе на новій батьківщині.
Конечно, много чего еще не сделано, могли бы еще больше сделать. Постоянно проводим какие-то Семинары научные, постоянно просмотр кинофильмов, молодежь встречается, фестиваль армянской музыки с училищем, фестиваль армянской кухни. На все праздники наши армянские стараемся собираться. Может, не удается там всем коллективам, но, знаете, вот 3-4 семьи, 5-6 семей, вот как удается.
Минулоріч вірменська громада Закарпаття встановила хачкар – символ пам'яті за замученими предками під час геноциду 1915 року. В майбутньому мають намір звести і свою церкву у стилі вірменських релігійних споруд. Все, аби, інтегруючись в українське суспільство, зберегти національну культуру, мову і традиції.